Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний насосик від торгової марки B B B. Модель називається B M P тридцять дев'ять Dual Pressure. Dual Pressure мається на увазі двойна можливість накачування велосипеда. І вілку можна накачувати, і колеса. Тобто, зазвичай всі стандартні насосики до вілок велосипедних, повітряних, е, вони накачують суто повітряну вілку. І все. Торгова марка B B B пішла далі. Е, вона зробила перехідничок, і ви вже зараз можете качати як е, толстий ніпіль велосипедний е, колеса, тонкий ніпіль велосипедного колеса і саму повітряну вілочку. Це все з урахуванням того, що є ось у велосипедного насосика перехідничок. Сама частина е, насосика робоча металева, є інформативність, скільки тиск, який тиск у велосипеда, у, у насоса при праці. Сам, е, е, сама інформація про працездатність цього насосика вказана в брошурці з тильної сторони. Тобто качаємо автомобільний, велосипедний ніпіль колеса і вілочку. Все працює дуже стандартно, все працює дуже зручно. В комплекті, як і завжди, є два болтика, щоб прикріпити тримач на раму велосипеда. Сам тримач має гумову таку застіжку, яка затягує цей насос, і ви будете завжди мати його на велосипеді в робочому стані надійно, не випадати. Сама інформативність, сама, сама шлангочка рухається вздовж самого насоса, працює дуже легко, як ви бачите, і, зокрема, до комфорту є інформація з іншого боку. Тут є у нас чик, АВ, а тут у нас під тонкий, під товстий ніпель, як його кажуть, А П, а, високий тиск і невисокий тиск, перепрошую. Це переходничок, який дозволяє накачувати під високим тиском і під невисоким тиском. Кнопочка для того, щоб спускати зайвий е, тиск, враховуючи, якщо ви накачуєте вілку повітряну. Повітряну вілку інколи треба спускати, враховуючи, що ви перекачали, вам жорстко вона працює. Тут у нас є переходничок, який дозволяє м, накачувати під автомобільний чи під е, е, м, стандартний насосик.
<coughs> Коли ви його закручуєте, закручуєте, ось так от, от робиться все. Закручується частина переходника на застіжки, і ось так от буде, тут воно затримується, шланга не буде рухатись. Насамперед це легкий насосик, який можна поставити на велосипед і користуватись в будь-який час, качаючи як колеса, так і повітряну вілку. Торгова марка B B B зробила гарний насосик DualPressure, модель B M P тридцять дев'ять. Гарний насосик до ваших умов. Оця частина пластикова, е, остальна частина, звісно, металева. Легко, надійно тримати його біля себе, враховуючи качати, як завжди. Тобто, е, ось ми зараз е, е, закрили і повітря тут не виходить. Зайве повітря ось тут буде виходити. Тобто цей елемент дозволяє не під високим тиском і під високим тиском накачувати ваші колеса. Дуже комфортно. Торгова марка B B B до ваших зручних велосипедних пригод. Сподобався відеоогляд велосипедного насоса до вілок, повітряних вілок, а також до колес. Одночасно можна накачувати яким, як вілки повітряні, так і колеса. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. До зустрічі. Хай щастить!